Слава Україні! Розпочалася 250-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Зелене Харківської області, Білогорівка, Миколаївка і Новоселівське на Луганщині, Авдіївка, Бахмутське, Веселе, Водяне, Майорськ, Мар'їнка і Новобахмутівка Донецької області. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 5 авіаційних ударів, здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони понад 20 населених пунктів серед них Куп'янськ Харківської області, Сіверськ на Донеччині, Нова Кам'янка Херсонської області та Березнегувати і Очаків на Миколаївщині. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку. З танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гатище, Кам'янка, Красне, Огірцеве та Стариця Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Табаївка, Терни Харківської області, Гретівка, Ковалівка, Кармазинівка, Макіївка, Новоєгорівка, Невське, Площанка і Червонопопівка Луганської області. Та за і ємполівка на Донеччині.